Догляд за шкірою обличчя особливо важливий влітку. Влітку ми маємо забезпечити шкірі більш надійний, потужний захист, тому що сонце більш агресивне. Чим я буду користуватися влітку? В мене, так само як в нашого дописувача, якому я зараз даю відповідь на питання, комбінований тип шкіри. Обов'язково must have будь-якого догляду – це пілінг. Пілінг з фруктовими кислотами. Я буду його використовувати раз на тиждень або два рази на тиждень, якщо буду мати на це час. Як додатковий догляд і захист ес пе еф я обираю для себе крем ANTI REDNESS. Він головним завданням має прибрати червоні плями на обличчі досить швидко, буквально протягом п'ятнадцяти хвилин зранку. І на довгострокову перспективу він або прибирає судинні зірочки, або запобігає їх появі, тому що цей крем потужно зміцнює стінки капілярів. Це вже два продукти. А як основну серію по догляду я буду, ну, по-перше, я буду змінювати протягом літа, але першу серію, яку би я хотіла на спекотні дні використовувати, це серія MIZU. Серія MIZU з японськими водоростями. І стверджують, що а, ті жителі японських островів, які споживають щоденно, уявіть собі, щоденно ці водорості, є рекордсменами довголіття в світі. Ці водорості, які ще називають зеленою ікрою, з одного боку дають глибоке зволоження, з другого боку це антивікова серія, серія, яка прибирає зморшки, серія, яка дає ліфтинг, дає пружність, розгладжує шкіру. А крім того, чому саме її я би порадила на літо, вона має таку гелеву консистенцію і е, нереально комфортне в нанесенні. Легесенька, дуже швидко вбирається і дає таку легку прохолоду, зволоження відчувається на дотик. Обожнюю цю серію і, в принципі, можна цим обмежитися. Але якщо у вас будуть виникати якісь аварійні, не дай Бог, ситуації з якимось алергійними або звичайними інфекційними бактеріальними висипаннями, я би радила мати в якості швидкої допомоги крем MICROBIOM, який відновлює справжню корисну мікрофлору на поверхні шкіри. Він має бути в кожній сім'ї як дійсно швидка допомога. Тобто щось з'явилося, зробили очищення шкіри і нанесли крем MICROBIOM, він попрацював, і якщо це ввечері відбулося, то на ранок шкіра вже буде чистою. От приблизно такий рецепт по догляду на літо я би порадила для тих, хто володіє або комбінованою, або сухою навіть типом шкіри.